Гроші – це та річ, яку кожен може використовувати, щоб впливати на своє життя. Кожен сам вирішує для себе, на що витрачати свої кошти. Частину грошей витрачати на розваги, якусь частину інвестувати або взагалі витратити все на безглузді речі. З цього всього можна сказати, що ми не маємо повного контролю над своїм капіталом. В найближчому майбутньому ситуація може кардинально змінитися. Цифрова валюта Центрального банку сі бі ді сі – це нова форма грошей, яка існує лише у цифровій формі. Замість того, щоб друкувати гроші, Центральний банк випускає широкодоступні цифрові монети, щоб цифрові транзакції та перекази стали простими. Електронний гаманець для цифрової валюти значно не відрізняється від звичайного мобільного додатку банку та технологій Apple Pay чи Google Pay. Тому для людини в плані користування валютою нічого не зміниться. Через електронний гаманець у кілька кліків або сканом пальця можна буде здійснювати оплату, перекази, перевіряти баланс, інвестувати в державні цінні папери.
Саму ідею запуску сі бі ді сі почерпнули в біткоїна. Варто відрізняти цифрову валюту центрального банку від криптовалюти та інших віртуальних активів. Головною відмінністю є централізація, оскільки в криптовалюті немає органа, який контролює всі процеси. Концепція сі бі ді сі полягає в тому, аби бути додатковим способом оплати на території певної країни. Популярність системи зростає. Головними причинами стали попит на криптовалюту та пандемія. Паперові гроші стали небезпечними через ризик заразитися вірусом, тому вирішенням цієї проблеми стала електронна валюта. Очевидно, як інноваційна технологія, сі бі ді сі має свої переваги та недоліки. До основних переваг цифрової валюти можна віднести спрощений фінансовий моніторинг, контроль оподаткування, запобігання незаконній діяльності, такої як корупція, зниження витрат на фінансові послуги та відсутність комісії. Також буде можливість використовувати цифрову валюту в будь-якій точці світу. Єдиною умовою є підключення до інтернету. З іншої сторони, система сі бі ді сі може попасти під хакерів. Таким чином буде втрачена анонімність користувачів цієї системи. Також є проблема в правових та нормативних рамках у різних країнах. Оскільки технологія сі бі ді сі нова, процес і гармонізація її впровадження у світі буде викликом.
Китай офіційно став першою державою, яка повноцінно запустила технологію цифрових валют Центрального банку на території своєї країни. Розробка велась дуже довго і лише у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках розпочалися перші активні дії з відкритої розробки технології. З одного боку, вона швидша і зручніша, ніж китайські альтернативи платіжних систем. З іншого боку, була вкрай сира та працювала не завжди точно. Протягом дві тисячі двадцять першого року пройшло кілька тестувань цієї системи. Однією з них була Spend or Vanish – трать або пропаде. Суть в тому, щоб громадяни тратили кошти і стимулювали рух економіки.
Кошти надавались на певний період часу, і якщо ці гроші не витрачалися, вони переходили на державний бюджет країни. Крім цього, запустився мобільний додаток, і багато комерційних банків Китаю підключились до розробки. У результаті на зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять другого року у Пекіні, як і обіцяла влада Китаю, було здійснено повномасштабний запуск цифрового юаня. На сьогодні, по загальним підрахункам, близько вісімдесят відсотків країн хочуть приєднатися до системи сі бі ді сі. Половина з них вже на стадії готовності і проводять тести цифрових грошей. Деякі країни, такі як Венесуела, Швеція, Франція, Уругвай, вже офіційно проводять розрахунки в національних криптовалютах.
За останні два роки Україна показала вражаючий приклад модернізації та інтеграції громадян в державні сервіси. Кількість користувачів застосунку «Дія» від початку повномасштабної війни зросла на чотири мільйони і зараз становить вісімнадцять мільйонів. Національний банк України планував розробку української цифрової валюти ще з дві тисячі сімнадцятого року та протягом наступних декількох років проводив тестування цієї системи. Розробка е-гривні набрала маху. Та вже у вересні дві тисячі двадцять першого року було прийнято законопроект про легалізацію внутрішніх активів. Ця подія стала основоположним кроком до цифровізації економіки України. Впровадження е-гривні в економіку країни планується на січень дві тисячі двадцять четвертого року.
Технологія C B D C може значно покращити прозорість і боротьбу з відмиванням коштів, а також підтримати антикорупційні кампанії урядів М В Ф, що дуже доречно для України. Особливо корисним є компонент Secrecy Information and Supervision платформи C B D C, який дозволяє центральним банкам відстежувати валютні операції та інтегруватися із системами боротьби з відмиванням коштів. Тепер ви знаєте, що таке система C B D C. Її впровадження дасть новий свіжий ковток економіці, який покращить життя багатьох людей в усьому світі.